Здивуй мене за 2 хвилини, я тобі випишу премію в цьому місяці. Дякую, звичайно, шеф, але мені не потрібна премія. О, мені навіть нічого сказати, вперше за 10 років з таким стикаюся. Здивував? Так, звичайно, здивував. Вперше за 10 років мого досвіду людині не потрібна премія. Тоді наступного місяця чекаю на премію. Що? Сергій Миколаївич, як ви завжди дізнаєтесь, скільки часу? Просто ви ніколи не берете з собою телефон, а годинника у вас взагалі немає. О, все дуже просто, я дізнаюся час по сонечку. По сонечку? Але зараз пасмурно. Сонечко моє, скажи, будь ласка, скільки зараз часу? Зараз 16:30. Дякую. Ось бачиш. Лікар, я думаю, що мій чоловік псих, допоможіть йому, будь ласка. А як це проявляється? Він кричить по ночах, чи, можливо, чує якісь голоси себе в голові? Та ні, він їсть чашки, а ручки від чашок залишає. Дійсно дивно. Ось і я про це, лікар, допоможіть йому, будь ласка. Ручки від чашок — це найсмачніша їх частина, я навіть не розумію, чому він їх не їсть. Що, і ви туди ж? В які цінні папери зараз краще всього вкластися? Ну не знаю, можеш спробувати в Зева. Зева? Так це начебто фірма, яка виготовляє туалетний папір. Ну а що ти хотів? Сам знаєш, яка зараз ситуація в світі. Ну а краще, дорогі друзі, донатити на ЗСУ. Слава Україні! Доброго дня, що у вас? Доброго дня, лікарю. У одного мого знайомого є підозра на венеричне захворювання. Ну що ж, знімайте штани, показуйте свого знайомого. Та ну блін, цією зимою замки в машинах замерзають, я навіть відкрити не можу. А ти окропом спробуй, легше буде. Ти що, зовсім чи що? Ось я вийду я по місту машини красти, і що, я буду в цей час чайником? Ти машини крадеш? Дорогі друзі, це було лише розважальне відео, ось красти машини або взагалі ще щось красти — це не дуже добре. Краще залишайтеся добрими, хорошими людьми. Ось, а якщо вам сподобалося це відео, то звичайно ж підпишіться, поставте свій лайк та напишіть якийсь коментар.